Я нещодавно подивився дораму «Зворотний бік Канама». І слухай, це було цікаво, це не зовсім детектив, не зовсім трилер, але щось посередині між ними. Ідеально підходить для любителів трохи психології в сюжеті. Сюжет крутиться навколо хлопця Юн Гіль Хо, на перший погляд звичайний, милий, добрий, але у нього явно є якась темна сторона. І от коли його дівчина починає це помічати, починається найцікавіше. Було декілька моментів, коли я реально сидів і думав, та ну, він не може бути таким. Але виявилось, може. І що найкрутіше, тебе тримають у сумнівах майже до самого кінця. Це не якась епічна історія, але вона дуже затягує, бо ти просто хочеш дізнатися, хто такий Юн Гіль Хо насправді і що там приховується за його посмішкою. Якщо хочеш щось легке, але за атмосферою напруги, рекомендую, і якщо вже бачив, пиши, що ти думаєш про зворотній бік Канаму.